Вітаю на телеканалі «Новий Чернігів», програма «Депутатський канал». І в нашій студії сьогодні народний депутат України Валерій Куліч. Вітаю вас, пане Валерію, в нашій студії.
Вітаю.
Ну і почну з найактуальнішого. Прийняту на минулому тижні програму уряду вже дехто встиг охрестити антисоціальним пакетом. Антисоціальним пакетом. І хотілося б спитати, як ви дійсно оцінюєте ті дії уряду, які будуть прийняті, і, зокрема, цю програму?
Ну, важко сказати, оцінювати дії уряду, тому що дій уряду як такових поки що не було. І та програма, яка була внесена на пленарне засідання, вона взагалі носила декларативний характер, де були обозначені е, просто напрямки, які треба реформувати. Ну, про це і вся, і всі, і всі, вся країна знає, що нам які напрямки треба реформувати. Але суттєвого наповнення в ній взагалі не було. Тому за наполяганням е, більшості парламентської було додано прем'єр-міністром таку фразу, що рахувати коаліційну угоду невід'ємною частиною програми уряду дій. Тому що в коаліційній угоді вона більш-менш була напрацьована і там суттєво розписано, що треба робити і як. Тому що в програмі уряду того не було розписано. Тому, в принципі, за наполяганням був внесений такий пункт, і е, я думаю, що десь в подальшому вона буде напрацьовуватись. Не можна на сьогоднішній день сказати, що вона антисоціальна. Зрозуміло, що е, при тій економічній ситуації, в якій країна знаходиться, чекати якихось збільшень соціальних виплат, стандартів, е, ну, треба бути реалістами, їх нема з чого е, чекати. Треба спочатку заробити ті кошти, а потім вже думати про підвищення соціальних стандартів. Е, як сказав прем'єр-міністр, бюджет країни, який буде прийматися на наступний рік, це бюджет виживання. Тому про підвищення соцстандартів мови не буде йти, але і е, такого відчутного скорочення соцстандартів, ну, теж не передбачається. Головна задача – утримати той рівень, який був і дві тисячі чотирнадцятого року.
А на вашу думку, як дійсно, чи будуть захищені найвразливіші категорії населення? Це пенсіонери, це, скажімо, матері, які сидять з дітьми.
Ну, у держави нема вибору, держава не має права не захистити ці, ці категорії населення. Єдине, що буде йти чітко і спрямованість буде на монетизацію пільг. Тому що, безумовно, будуть підніматись ставки на тарифно, ну, тарифні ставки по сфері Ж К Х, це плата, в першу чергу, за газ, за електроенергію, доводити до рівня, і буде чітко прописано ті верстви населення, які не можуть платити риночну ціну, то будуть отримувати відповідні дотації для того, щоб Ну, було зрозуміло, якщо надається послуга, у людей нема чим за її платити, то повинна держава допомогти це робити. Але іншого варіанту, крім того, щоб люди платили ринкову вартість ціни газу і ціни електроенергії, нема. Тому що у нас на сьогоднішній день дефіцит Нафтогазу складає вдвічі більше, ніж дефіцит в цілому країни.
Знаєте, багато хто каже, що це, як би мовити, плата за те, що ми хочемо в Європу, що, мовляв, це від нас вимагає Європа, от цих от всіх скорочень, цих всяких бюджетних таких е, соціальних скорочень. Чи дійсно, дійсно це так?
Ви розумієте, взагалі до цього моменту, скажімо так, весь механізм держави нашої, він був як велика така фінансова піраміда, от, по типу ем ем ем. Постійна череда виборів, в якій країна знаход... ну, постійно знаходилась, да? У нас постійно якісь вибори були, то президента, то парламенту, і всі йшли популістським шляхом. От давайте, от там ми пільги на газ, а за який рахунок? За рахунок держави все відбувалось. І у нас на сьогоднішній день українці платять менше вартість газу, ніж росіяни, які є власниками цього газу, так? І така ситуація, ну, не може складуватись. Якщо країна заробляє більше, да, має більше доходів, то вона може дозволити широку соціальну політику. Але якщо ми бачимо, що підприємства закриваються, і все, що генерує і заробляє кошти, воно у нас знешкоджується і менше і менше з кожним днем стає, а соціальних якихось програм більше. То, відповідно, ми дійшли до того піка, коли, ну, держава е, не може більше утримувати весь, всю цю піраміду. Просто-напросто. Нема за що.
Угу. Тобто не зовнішній фактор.
Ні, ну, зовнішнього фактору абсолютно ніякого нема, е, тому що просто якщо Росія, от перед цим ви пам'ятаєте, коли були ці події Майдана, нам надали три мільярди доларів кредит тодішньому уряду Азарова, який невідомо куди у нас зник. От. Європа дуже чітко підходить. Нам не будуть просто давати кошти так, от нате, аби ви там тільки там займали якусь позицію. Ми повинні навчатись заробляти ці кошти. Європа дає тільки під то, вони вимагають від нас сказати, чим ми ці кошти будемо повертати. Тому, безумовно, механізм буде десь болючий на першому етапі, тому що треба вибудовувати структуру ту, якої в нас немає.
Ми з вами, коли був попередній ефір, ефір, ефір говорили, що ви, в принципі, хотіли би і плануєте ввійти до комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Ну і дійсно ви ввійшли до цього комітету. Скажіть, будь ласка, чи були якісь, можливо, проблеми з входженням до комітету, чи були якісь суперечності, чи депутати там погодилися з вашою кандидатурою?
Ну, питання, щоб ви розуміли по специфіці, депутат, кожен депутат має право визначатись особисто з комітетом, в якому він хоче бути.
Угу.
Тут немає якихось обмежень, і решта депутатів не можуть там впливати на іншого депутата по його вибору комітету. Але е, при виборі комітету тут в мене були дві складові, тому що у нас е, Досить в цьому скликанні парламентському потужне представництво чернігівських депутатів, які пов'язані яким чином з Чернігівщиною. І ми старалися, щоб максимально були депутати в різних комітетах для того, щоб ми могли відстоювати інтереси Чернігівщини по різним напрямкам. От. І е, я зупинився на комітеті паливо-енергетичному. Чому? Тому що все-таки я обраний по місту, а тарифи, ен ка ер е – це все відповідальність якраз паливо-енергетичного комітету. Тому я думаю, що це дасть можливість приймати участь в розробці і прийнятті тих законів, які будуть якраз полегшувати навантаження соціальне на мешканців міста.
Мгм. А чи є вже якісь напрацювання у комітету?
Значить, напрацювання е, лишились з минулого парламенту, тому що частково були внесені законопроекти минулим урядом. Але розробку і підготовку уряд робить законопроєктів зараз згідно от цієї коаліційної угоди, яка прийнята.
Мгм.
І ми чекаємо, от у нас зараз тиждень роботи в комітетах, але на сьогоднішній день практично працювати нема чим, бо на сьогоднішній день уряд ще жодного законопроекту в паливо-енергетичній сфері не подав.
Мгм.
Незважаючи на те, що відбуваються відключення електричної енергії.
Мгм.
І от на середу у нас запланована зустріч перша з новим міністром паливо-енергетичного комплексу, який повинен внести першочергові законопроекти важливі на засідання комітету.
Мгм. А ви, о, як депутат, ще не вносили якісь законопроекти, і які, можливо, будете вносити, і чого вони будуть стосуватися?
Ви знаєте, я дуже виважено до цього питання відношусь. Я не хочу до якоїсь дати от до Нового року там обов'язково якийсь законопроект внести, чи там до Миколая. Там. Повинні, ви розумієте, от коли була предвиборча кампанія, такий приклад наводили, що у нас Верховна Рада приймає за рік дві з половиною тисячі законів, Бундестаг п'ять-шість за рік, так? От, то для мене важливо суть цього законопроекту. Зараз до Нового року от внесений вже проект закону про бюджет, зміни до податкового кодексу. То зараз головна задача відпрацювати бюджетний закон і відпрацювати зміни до податкового кодексу, тому що ці, ці зміни, то, що ми приймемо, от кожного коснуться. Кожного. І це буде впливати на, на наступний рік, на життя всієї країни. Тому задача відпрацювати якісно і відпрацювати ці законопроекти, щоб ми прийняли те, що потрібно країні, а не якийсь популізм.
Мгм. Ви вже говорили, що дійсно у Верховній Раді цього скликання чимало депутатів від Чернігівщини. Ну і, зокрема, ще під час минулої зустрічі ми говорили про те, що варто було б, можливо, створити якусь групу, і вона вже створена група, ви її очолили. Скажіть, будь ласка, чим група от депутатів, які представляють Чернігівщину, планують дійсно, які, можливо, там проекти виносити, які, можливо, рішення, яким чином ви думаєте допомагати Чернігівщині, рідному краю?
Ви знаєте, є чітке розуміння серед депутатського корпусу, який пов'язаний з Чернігівщиною, а це от в склад групи ввійшло дванадцять депутатів народних, ще три депутата, вони якби і не дали відмову, це Анна Романова, Олексій Савченко, який очолював футбольний клуб «Десна», пов'язаний з Чернігівщиною, і Юрій Павленко з опозиційного блоку. Вони, в їх дуже там вісома партійна складова, і вони там узгоджують з партією, тому якби визначаються ще, чи вони будуть входити, чи не будуть. Але задача, яка стоїть перед групою, тому що дванадцять депутатів, які знаходяться в групі, вони є в різних комітетах. І, безумовно, ми можемо, якщо питання якісь Чернігівщини ми виносимо, то ми дванадцять депутатів – це та сила, яка може відстояти інтереси в області, незалежно там від партійної складової, тому що практично всі депутати ввійшли в групу, в чому з радикальної партії Олега Ляшка, і він ввійшов, так? З блоку Петра Порошенка, Олександр Кодола з Народного фронту, проурядова партія. Mm-hmm. Тому незалежно від партії, ми всі є Чернігівщина, які будемо відстоювати чернігівські інтереси в парламенті.
Скажіть, минулого разу, коли ми зустрічалися, ви говорили, що от з приводу того, що говорили, що перше засідання було, було відчуття єднання, єднання депутатів, єднання, скажімо, інтересів на благо країни. Чи це відчуття за два тижні з хвостиком не зникло, чи, можливо, не виникло розчарування в роботі?
Розчарування в роботі поки не виникло, хоча ну, робота складна і е, поєднати е, все-таки, скажімо так, коаліція складається з п'яти політичних сил, амбітних політичних сил. У кожній політичній силі є амбітні лідери, які хочуть себе проявити. От. Тому пов'язати все це і вийти на якесь рішення, безумовно, дуже складно. Тому я думаю, що бажання у депутатів є. От. І якщо не захлісне власне політичні амбіції окремих лідерів, скажімо так, то в принципі є сподівання, що буде ефективно коаліція працювати. От. Але я думаю, це от до кінця нового року нам стане це відомо, чи зможемо ми подолати бюджетний процес і з податковим кодексом, і з бюджетним кодексом. От це, скажімо так, буде перевірка дуже серйозна на кріпость коаліції.
А от з приводу того, що от перші вже були такі сутички в парламенті і, можливо, деякі непорозуміння. Це про що свідчить? Це свідчить про те, що, можливо, парламент так і не зрозумів, не зробив висновок нові депутати, що сутички призводять до того, що парламент потім перетворюється на стару його, скажімо, версію. Чи, можливо, це якісь такі робочі моменти, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, тут більше робочі моменти емоційні, тому що та сутичка, яка відбулась, якраз відбулась, її організатором був депутат, який прийшов з Майдану, так? І е, от по його, ну, на його переконання, там закон має другорядне значення, а от е, От вимоги Майдана, причому ну, це не в кращому, а в лапках я беру вимоги Майдана, да, от вони можуть любою ціною там і можна нехтувати законодавством, а от приймати рішення от так, ну, так, так не може бути. Все-таки, на мій е, погляд, у нас повинно бути верховенство права, верховенство закону. І е, якраз е, чому Майдан і стався, тому що у нас було нехтування е, закону.
Мгм.
І е, для людей, для більшості, там, для підприємців, для звичайних людей, е, їм все одно, або люди приходять, там, грубо кажучи, під прапором якоїсь партії і е, вимагають і е, ну, творять безчинство, чи приходять під прапором Майдана і роблять те саме безчинство. У нас повинно бути верховенство закону і права. Тоді ми будуємо впевнену країну.
Мгм. Е, м, Ви вже деякі питання там роз- уточнювали, що дійсно, можливо, е, зараз парламенту складно, тому що доводиться м, вирішити найголовніші питання, питання бюджету, питання там реформ. А які проблеми ще, на вашу думку, зараз парламент саме повинен вирішувати, якими повинен зараз проблемами займатися? Ну, з, з уваги на те, що дехто хоче, щоб одні проблеми вирішувалися, дехто хоче, щоб інші. На вашу думку, які проблеми зараз повинен вирішувати найголовніше парламент?
Ви розумієте, у нас одна в державі велика проблема – відсутність коштів.
Угу.
Тому що, розглядаючи любі проблеми, да, ми впираємося в те, що треба рішення цих, вирішення цих проблем фінансувати. Фінансувати нема що. Тому головна задача – запустити економіку країни, зробити, прийняти законодавство, спростити, створити сприятливі бізнес-умови для того, щоб запрацювали підприємства, запрацювала економіка. Тому що не є вирішення питання отримати якийсь очередний транш кредиту, його проїсти і далі ще звалитись в прірву. Ми повинні навчитись заробляти кошти і жити на зароблене. Це основна вимога для країни. І задача парламенту – створити умови для того, щоб наші підприємства заробляли достатньо коштів на нормальний соціальний стандарт. Іншого варіанту у нас немає.
Е, Коли ми зустрічалися минулого разу, ви вже говорили, що є е, у вас приймальня народного депутата, е, називали дійсно її телефон і адресу. Е, Хотілося б спитати, чи вже були перші відвідувачі, чи приходили, з якими проблемами, можливо, приходили?
А, значить, ну, щодня, ну, так, в середньому, якщо взяти п'ять-сім чоловік приходять, це в основному з особистою проблематикою, в чомусь допомогти. Але є частина питань загальних щодо там перевезення нашими перевізниками пільгових категорій населення в маршрутках. Є по тарифікації, по роботі ЖЕКів, по роботі правоохоронних органів звернення, то ми ці всі звернення безумовно опрацьовуємо. Я, на превеликий жаль, не проводив в цій приймальні ще особистих прийомів, тому що знаходжусь в Верховній Раді, я думаю, що до нового року це не вдасться зробити, треба приймати бюджет. А з нового року, безумовно, будуть визначені дні, де я буду з людьми і особистий прийом проводити, але ті фахівці, які є, вони фахові і відпрацьовують всі питання, які тільки люди задають.
Дякую вам за відповіді, дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії був народний депутат України Валерій Куліч. Дякую вам, пане Валерію, за відповіді.
Дякую вам.
На все добре.